Для мене пакування посилок – це такий процес дуже відповідальний і творчий. Як я відношуся, як я до цього роблю? Значить, у мене прийшло замовлення, значить, я його біжу на грядку, беру, бачите, скільки в мене там усього лілії, он буду копати, є замовлення. Зараз я буду трахеліум копати. Тобто я його попросила, щоб мені передали, або сама збігала, взяла. У мене ось трахеліум. Потім я беру його, поливаю. Якщо він в горщиках, я його должна гарненько полити, щоб він був зволожений. І гейхерки. Бачите, гейхери у мене зараз по 50 гривень. Різні кольори ви можете брати. А бутилочки по 45. Готую пакетики, якими я буду закривати горщики. Ну, ви знаєте, як закриваються горщики. Беру якісь там, що мені треба, інвентар. Скотч, ну, там ножнички мені треба будуть, ножик такого плану. Шукаю коробочки. Коробочки я їх зберігаю тут. Дивіться, які вони. Да, ну це ще мало. Так, до речі, хто тут на районі, де може мені організувати велику кількість коробок? Куплю. Пишіть. Так, безплатно не беру, тільки за оплату, або за квіти, або за гроші. Бажаєте замовити мої рослини? Мед карпатський 250 гривень за літру. Пишіть.